Кілька організованих злочинних груп протягом 2 років продавали мешканців Чернігівської області у трудове та сексуальне рабство. Про це на прес-конференції чернігівським журналістам повідомив начальник відділу по боротьбі з організованими злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми.
Снимается какой-то офис, и там есть, подойдите, напишите заявление, мы проведем проверочку. Определенный район, не буду называть область.
Так званий кастинг на престижні робочі місця за кордоном, а часто й в сусідніх державах, проводили здебільшого серед людей, які зловживали алкоголем, були малозабезпеченими та з багатодітних родин.
Жертвами трудового рабства у нас было более 20 человек, около 30 человек за эти 2 года мы их выявили. В основном жители северных районов. Это Семеновский, Городнянский, Щорский, Менский, Новгород-Северские районы. Каким образом наши люди попадали в трудовое рабство?
Здебільшого, кажуть правоохоронці, українцями торгували молдавани. Лише в одній групі на трудовому рабстві набивала кишеню чернігівка. Знедоленим пропонували зарплатню близько 1000 гривень, дармову робочу силу передавали фермеру.
Данный вид преступной деятельности является очень прибыльным. Правильно, если мы вывезли, вернее, если вывезли 15 человек, которым не надо платить, которых не надо кормить, которым достаточно там держать двоих, два-три охранника, периодически подливать им водку, и люди согласны на любую работу.
Апартаменти, в яких жили заробітчани, не дуже комфортні. Ночували вони в сараї, харчувалися чим прийдеться. А якщо відмовлялися від роботи, їх били, кажуть в міліції. За продаж людей в трудове чи сексуальне рабство законом передбачене покарання строком від 5 до 9 років ув'язнення. Саме настільки сядуть двоє молдаван і одна українка.